Ранку, любі діти! Давайте ми з вами разом пригадаємо, яка зараз пора року. Так, зараз весна. Навесні вся природа наче оживає. Починають з'являтися перші квіти, такі як проліски, крокуси. З'являється де-не-де перша зелененька травичка. З'являються на гілках бруньки. Спочатку листочки невеличкі, а потім вони вже розквітають. А чи знаєте ви, яке дерево розквітає найперше навесні? Це верба. Ось такі красиві вербові котики. І сьогодні на занятті зліплення я пропоную вам зробити саме вербові котики у вазоні. Ось такі, як зробила я. Для роботи нам знадобиться зелений аркуш паперу, дощечка, стека, ножиці, простий олівець, пластилін. Я обрала рожевий, помаранчевий і коричневий, а також ватні палички. Спочатку, що ми робимо? Нам потрібно намалювати вазочку для наших котиків. Ви можете малювати будь-якої форми, в мене вона буде просто прямокутна. Олівчиком простим я малюю дві такі лінії, трішки звужені донизу, одну, іншу. І потім вгорі їх з'єдную. Так, наш контур готовий. Тепер нам потрібно накатати джгутики однакового розміру для того, щоб зробити нашу вазочку. Відкладаємо аркуш, беремо, будь ласка, дощечку, стеку пластилін. Спочатку помаранчевий. Нарізаємо ось на такі шматочки невеличкі. Так. І тепер розминаємо кожен шматочок добре, спочатку утворюючи кульку, щоб він був м'який і еластичний. І потім за допомогою ось таких рухів ми катаємо з вами довгі-довгі тоненькі ковбаски. Так, ось відкладаємо. Вже накатала дуже багато джгутиків помаранчевого та рожевого кольору. Я обрала такий колір, а ви можете брати будь-який, який вам до вподоби. І зараз ми почнемо ліпити нашу вазочку. Беремо спочатку помаранчевий джгутик. Ось ми до контуру ось так з вами прикладаємо, потім пальчиками добре притискаємо і зайву Зайву, так, довжина, якщо довше, ми відрізаємо стеку, відкладаємо. Потім беремо рожеву, будемо чергувати. Так само вимірюйте обережно до крайчику, притискайте добре пальчиками і знову відрізайте зайве. І так ми будемо робити з усіма нашими джгутиками. Так, тут у нас вийшло добре, відрізати не потрібно. Ось ця вже буде у нас трошки довша, ми її також відріжемо. І продовжуємо так до кінця. Так, ось я вже з вами декорувала нашу вазочку. Тепер нам потрібно накатати знову такі джгутики для наших майбутніх котиків. Відставляємо, беремо дощечку з коричневим пластиліном. Я заздалегідь його вже порізала на шматочки. Нам потрібно буде 3 довгих і декілька коротких гілочок. Тому спочатку розкатуємо довгу, тоненький джгут. І зараз ми накатаємо трошки коротеньких гілочок. Також продовжуємо ось так, з такими рухами наших пальчиків, швиденько розкочуємо ось такі короткі гілочки. І останнє. Так, все, дощечка нам не потрібна, ми її відставляємо. Беремо знову нашу вазочку. Спочатку ми з вами розміщуємо 3 великі гілочки. Ось так обережно пальчиками притискайте, щоб добре трималося на нашому аркуші. Одну, потім з іншого боку другу, також пальчиками добре. Так. Якщо буде трошки нерівно, це не важливо. Гілочки у нас, як ви бачите, по-різному ростуть, тому нічого страшного. Так, зробили 3. І потім робимо ось такі ще коротенькі. Де вам сподобається, так і робіть. З будь-якої сторони. Можете зробити більше. Можна, наприклад, ось ще розділити навпіл і зробити ось так. Все. Тепер нам треба робити самі котики. Я пропоную їх зробити з ось таких ватних дисків. Що нам потрібно? Обережно ножичками повідрізати ось так, але залишивши трішечки кінчик нашої палички.
Зробіть стільки, скільки ви хочете, буде у вас в майбутньому котиків, скільки ви собі заплануєте. Можна робити менше, можна робити більше, вже як вам захочеться. Так, зараз. Ну, я зроблю поки що так, а потім можна буде додати. Що робимо далі? Знову нам потрібен коричневий пластилін. Ми нарізаємо його за допомогою стеки знову на шматочки. Ось так. Потім будемо відщіпувати невеличкий шматочок. Утворюємо пальчиками, можна на долоньки, можна за допомогою просто пальчиків, кружечок. Ось ми його нанизуємо на нашу паличку залишок. І потім ось так обережно приліплюємо до нашої гілочки. І так робимо з усіма.